Євген Маланюк – видатний і недооцінений письменник. Народився в Новоархангельську, тоді Херсонської губернії, зараз Кіровоградщина. Навчався в Єлисаветграді. Палко любив свою батьківщину, яку в складі армії У Ен Ер боронив від ворогів. У двадцять три роки вимушено емігрує і більше ніколи не повернеться до України. Біль і тугу за втраченою батьківщиною він проніс через усе життя і вилив у вражаючі, багатогранні, актуальні сьогодні твори.
Внук кремезного чумака, січовика блідий праправнук, я закохавсь в гучних віках, я волю полюбив державну.
І каже моя Аллочка, дивися, яка гарна книжечка. Вообще, які гарні вірші, я раз всім А тепер всім вибирай книжечки.
Дуже гарна, дуже гарна. А вірш ще гарніший.
Лариса теж можна. Його можна брати, Маріна, книжечку.
Може, звук?
Купив цей час фальшивою ціною, і сходом, втечею, роками болю й зла. А треба було впасти серед бою на тій землі, де молодість цвіла. А треба було вдряпатись когтями закляклих рук в той кровнорідний ґрунт. Зерном лишитись хай би в вовчій ямі, щоб виросли з землі гнів і бунт.
Херсонські прерії, мов січ, а кобзарем херсонський вітер. І рідним був одразу клич: «Вставайте, кайдани порвіте!»
Как раз в тему Шевченка.
М.
Не поет, бо це ж до болю мало, не трибун, бо це лиш рупор має, і вже менш за все кобзар Тарас. Він, ким зайнялось і запалало, скорше бунт буйних майбутніх рас, полум'я, на котрім тьма розтала, вибух крові, що зарокотала, карою за довгу ніч образ. Лютий зір прозрілого раба, гонта, що синів свячених ріже, у досвітніх загравах степа з дужим хрустом випросталі крижі. А ось поруч усміх, ласка, мати і садок вишневий коло хати.
Гарно.
Чудово.
Ну да. І скільки ми віршів вже прочитали, які вони в нього різнопланові, да?
Да.
І дуже, ну, кожен може знайти собі, правда.
Біографія, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Завжди напружено, бо завжди проти течії, завжди заслуханий музика, самота, так без шляху, без батька, без предтечі, так навпростець, де спалює мета. Все чути, всім палать, єдиним болем бути, тим криком, що горить в кривавім стиску уст, і знать, що випало, загаснути забутим, і спомином кінця кісток народних хруст. Так, вийшовши з глухого степу, з зітхань страждальної землі, вирізьблюю німий життєпис на дикім камені століть.
І отут я п'ятнадцяти хлопцям вручав дипломи.
Не сперечатимусь, я син свого народа, сліпця відвічного, каліки і раба. І, мабуть, таки так, що образ Квазімода із образів усіх найбільш мені припав. Тож хай отак, страшний, великий, незугарний, я лихом виплескан і вихован у тьмі, щоб в руках звонаря нестримана і марна казився лютий гнів непримиренний мій, щоб в чорний час зневаг, насильства, гвалту й муки, коли регоче хам над неміччю краси, враз вовком кинутись, налять залізом руки і кров'ю ворога жагу свою зросить. Стою в височині, в стрільчастій амбразурі, а там внизу юрба, де наймити, старці і красний шатопер, ще несвідомий бурі, яка пала в очах, яку держу в руці.
Чорна ніч над твоїми обшарами, ніч червоних пожеж і плачу. Хто ж закляв тебе чорними чарами на поталу вогню і мечу? Щоб північно-дикунськими ордами знов топтати землю святу, щоб сини твої мріями гордими знов кривавили світлу мету. Чорна ніч над твоїми руїнами, і йдемо ми до тебе крізь ніч, і як факел несем на Вкраїну ми знов весною палаючий клич.
Ані шаблі, ані ножа не схрестити в останнім герці, та ж камінно мертва душа, теж безлюбе і чорне серце. Вже нема хуторів і держав, тільки трупи в житах, тільки трупи, та від хрипу кривава іржа, що замкнула посинілі губи. Може, скажеш, зійде, проросте, поміж ребрами хат, по дорогах, диким зіллям займається степ і регочеться з неба і з Бога. Диким, древнім монгольським виттям необмежена тиша заводить. Сірим попелом стало життя під огнем степової свободи. Але сонце не згасло, горить незворушне, байдуже тіло і освітлює тишу безсилу летаргічних століть.
Діла ростуть у невмолимі черги, громадиться цеглинами життя, як рух, як прух, як вічний вір енергії, триває й визначається буття. Співа блакить крізь готику рештовань, дзвенить цемент крізь дужу плоть будов. І все ж таки в началі було слово, і все ж таки навчальний дух – любов. І в серці, і в колекторах моторів пульсує і іскрить одне і те ж. Від хаосу до космосу просторів, від атому до голубих безмеж.
Горбату голову землі вінчає лисиною осінь. В сухій полуденній імлі дзвенять потомлені оси. Пустельня паща неба спить, вже виссавши всі соки літа. Земля, дощами не полита, в останнім полум'ї тремтить. Заплющить небо хмари вій, і перед святом водоспаду крізь сурми вітру буревій заплаче простір листопаду.